Юсиф дивиться книжечки про машинки. В цій бібліотеці в музеї Німеччини.
Музей, музей після садика. Привіт, пап. А я тут читаю книжечку. І будемо присилати тобі. О, а що це? О, привозик. А що тут? А, понял. А тут а що? Мусорник. Викидають. Тут я бачу.
Де на тебе?
Вау!
Бачиш, показують, як він роботу робить. Там взяв, туди переставив.
Чин, чин.
Бачиш?
Ага, бачу. Мам. Мама, а коли ми вернемося?
Сьогодні, сонечко.
Що, сьогодні?
Угу.
Так, високо.
Ну, давай дивимося, що в нас тут ще є.
Ну, мам, я подивився.
Дивися, ми тут довго не можемо сидіти, Юся.
Чого?
Того, що людей багато, всі дивляться в музей.
Я хочу додивитися.
Ага. Надоїло Юсифу сидіти, він вже приліг на диванчику і дивиться книжечку. А на цьому
Але я хочу з дракончиком.
диванчику є якийсь покемончик.
Язичок що ти показуєш? Так не можна.
Йому можна, він іграшка.
Ні, він не іграшка, він живий. Коли ночка, він живий. Подивлюся цю картинку і кінець. Що, додивився? Чу-чу-чу. Я не хочу, щоб нас Коля шукав. На. На.
А наш ти?
Кого?
А, у тебе там машинки є?
Да. Во, подивись, яка крута.
Ой, крута машина в тебе.
От як роблять. Красивеньку.
Угу. Що в машинці є, бачиш, тобі показують?
Ага. Бо я главний тут.
Ти глявний.